Телеканал Плюс Плюс та видавництво Івана Малковича «Абаба Галамага представляють. Казка з татом любі хлопчики й дівчатка. Зайчики і каченятка. Я називаюся Іван Нолкович. Бачу, що ви трошки засумували. Але сподіваюся, що зараз ви втішитеся, бо я ж не з порожніми руками до вас прийшов. Я приніс вам казочку. Гадаю, що цю казочку ви вже й не раз чули мама. А Ану? Чи здогадаєтеся, як вона називається? А наш півник молодець. З'їв пшенишенькі горнеці. Тут і лисенька наспіла, хап. І півничка зловила, біжить котик рятувати, товариша визволяти. Здогадалися Молодці Звісно, це казочка про котика та півника. Хочете її почути? Тоді відкладайте усі свої справи. Не забудьте покликати всіх, хто є вдома: братиків, сестричок, маму, тата, дідуся, бабусю. Бо разом слухати таке веселіше. Ну що ж, почнемо. Українська народна казка в записі Лесі Українки, Котик та Півник, художник Кость Лавро, Видавництво Баба Галама. Був собі котик та півник, і були вони у великій прияз. Котик був у скрипочку грає, а півник тільки співає. Іде півник на війну, куряву здіймає, ой куди, от куди курочка питає. Іду, курочку, прощай на війну велику. Ой куди воювати воювать зіндик. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хатки. Йти. То котик було, ідучи, і наказує. Ти ж тут нікого не пускай та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре каже півник. засуни хатку. Та й сидить аж доки котик вернеться. Навідала півника лисиця. Та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й підмовляє. Ходи, ходи, півнику, до мене. Є у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй. Тоток тоток. Не вилів коток, тоток, тоток, Не вилів коток, бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз у мночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Зранку глянув півнику віконце, бачить нікого нема. Тільки Пшеничка поп вікном розсипана. Понадився півник. Підуне я трошки подзьобаю, нікого нема, ніхто мене не побачить і котко не скаже. Тільки но півник запоріг, а сичка його хап та й помчала до своєї хати. А півник кричить. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мусті, на своєму хвості. Порятуй мене. Котик поки почув, доки завернув, бо ж далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плач. Далі надумався, узяв скрипочку та писану тайстру та така собі торба, та й пішов до лисичиної катки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То сама лисиця на влове пішла, а дітям наказала півника глядіти та укріп гріти, щоб ото вже, як вона вернеться, опатрати його та зварити. Глядіть же! Наказала Нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно, Заграв, ще й приспівує. Ой у лисківські новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й пелико. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю. Найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так хороше грає. Тільки не вийшла, а котик її. Соколу та вписану тайство. А сам знову грай. Ой у лисків лискі новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пелипко. Лиси, подивися, чи хороше граю. Виде, лиси, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга Лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту лобок та вписано тайство та так усіх чотирьох вима А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Підуно каже позаганяю, а то мати прийде битиме. Та й пішов з хати. От котики його. Улибок, та вписав тайстру. А тоді почепив тайстру на сухій вербі, сам у хатку знайшов півника, розв'язав, узяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горшки миски, побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котик. Сідали вони під хаткою та й співали. Був собі жураве, та журавочка Накосили на косили сінця, повнія гасельця, наша пісня гарна й нова, Починаймо її знов. Був собі жураве, глядай журавочка, накосили сінця повніясельця. Бачите, друзі, як може статися, коли не слухати старших. Добре, що котик був такий понахідливий і сміливий і порятував свого друга. А все могло бути зовсім інакше й сумніше. Тож не робіть, та як півник. Слухайтеся своїх батьків. А ще пам'ятайте, якщо вам знову захочеться побачити улюблених героїв, то попросіть когось із старших зайти на сайт каналу Плюс Плюс і пошукати для вас казочку. Адже всі казкові герої, і котик, і півник, і багато інших живуть саме там. Ви можете не лише послухати, а й самі спробувати прочитати казочку. Вам неодмінно сподобається. А тепер нам час прощатися. Ось і казушся кінець, а хто слухав молодець. До наступних зустрічей!